Ранок проміння вдягається, роси блищать на траві, в тихій молитві схиляюся, дякую щиро тобі за те, що маю я сьогодні ще життя, за вітер лагідний, за сонечко ясне, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти і я твоє дитя. Не вистачає подяки слів, скільки мені ти даєш, хай не змовкають мої пісні, славити буду тебе. Тобі я дякую за осінь золоту, за мій коханий край, за житні поля, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти і я твоє дитя. За церкву твою, за братів, сестер, за друзів, яких маю я, за те, що я можу хвалити тебе, хай буде подяка моя. За небо Голубе, за сонечко ясне, за трави, за росу, за річки, за гаї, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти, я дякую тобі, за те, що поруч ти, я дякую тобі. Слава Богу.
Не закохуйтесь в обличчя, не закохуйтесь в вбрання, а закохуйтесь в ту душу, що потрібна для життя. Бо краса – це сон зрадливий. Раз проснешся, та й нема. А душа – це все на світі, що потрібно для життя. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У когось з вірності в коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні або надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.